Трансерфінг реальності – серія книг автора Вадима Зеланда, де представлена концепція управління реальністю через зміну думок та намірів. Основна ідея у тому, що людина може вибирати бажаний варіант розвитку подій, впливаючи на інформаційний простір. Автор посилається на ідею мультиваріантного світу. Ваші думки завжди повертаються до вас бумерангом. Чим гірше людина думає про навколишній світ, тим гірший цей світ для неї стає. Чим більше вона засмучується з приводу невдач, тим охочіше приходять нові. У вас є все, що потрібно. Вам залишається лише цим скористатися. Ви здатні на все, тільки вам про це ніхто не казав. Дозволити собі бути собою означає прийняти себе з усією своєю недосконалістю. Дозволити іншому бути іншим – це означає зняти з нього проекції своїх очікувань. Це універсальне правило дає можливість отримати внутрішню свободу і викинути зі свого життя безліч різноманітних проблем. Свідомість людини формує її долю. Безумовна любов – це почуття без права володіння, захоплення без поклоніння. Іншими словами, вона не створює відносин залежності між тим, хто любить, та предметом його любові. Якщо ви не керуєте реальністю, вона починає керувати вами. Як сказано у Святому Письмі, по вірі вашій нехай буде вам. І це справді так. Ви завжди отримуєте лише те, що готові мати. Зовнішній намір бездоганно виконує ваше замовлення. Ви маєте те, що маєте, відповідно до шаблону вашого світогляду та уявлень про ваше місце у цьому світі. Ніхто не посміє вас судити, якщо ви не вважаєте себе винним. Тільки ви самі можете дати іншим привілей бути вашими суддями.
Не варто нести людям добро, якщо вони цього не просять. Вам це дорого коштуватиме. Найкраще, що можна зробити – покласти добро на видному місці і тихенько відійти. Кому треба, той сам візьме. Справжній успіх виростає на руїнах ваших невдач. Любити себе – це означає розуміти свою унікальність і приймати себе як є, з усіма недоліками. Відчуття ясності без слів, знання без віри, впевненості без вагань і є стан єдності душі та розуму. Як часто люди, спокусившись на рекламні штучки маятника, йдуть далеко від щастя, яке було зовсім поруч, йдуть до армії та гинуть, вступають до навчального закладу і даремно освоюють не свою професію, знаходять чужу, але нібито престижну роботу і потопають у болоті проблем, пов'язують своє життя з чужою людиною і потім страждають. У більшості людей душа перетворилася на злякану безправну істоту, яка забилася в куток і з сумом спостерігає за тим, що витворяє шалений розум. Якщо ви для себе вирішили, що доля – це щось зумовлене, чого ви не можете змінити, значить так і буде. Якщо ви скинете з себе павутину упереджень та обмежень, якою оплутали вас маятники, щиро повірите, що гідні своєї мрії і дозволите собі мати бажане, ви це отримаєте. Дозволити собі мати – головна умова виконання бажання. Зустрічайте гроші з любов'ю та увагою, а розлучайтеся безтурботно. Людина перестає розуміти, чого їй власне хочеться від життя, і включається в безплідну гонитву за грошима. Секрет виконання бажання полягає в тому, що від бажання потрібно відмовитися, а натомість взяти намір, тобто рішучість мати і діяти.
Не треба думати, що момент втрачено. У будь-якому віці, в будь-якому місці, будь-якої хвилини ви можете прийняти рішення і змінити своє життя. Все залежить тільки від вас і більше ні від кого.